Друзі, всім привіт! 2024 рік завершується, і з 1 січня усіх автовласників чекає сюрприз у вигляді збільшення вартості автоцивілки для транспортних засобів. Тому що навіть коли трапилась автотранспортна пригода, і багато хтось з нас ще живе, скажімо, одною ногою в тодішньому Радянському Союзі. Тоді, коли трапилась дорожньо-транспортна пригода, треба було вирішувати на місці. Ми живемо вже не в цей період. І сьогодні ми поговоримо більш детальніше саме про автоцивілку. Як ви розумієте, вартість зросте абсолютно для усіх категорій людей, і автоцивілка – це страхування, яке потрібно абсолютно всім. Це не автокаско, це не автозахисти, це не якісь додаткові речі, це автоцивілка, яка повинна бути, зобов'язана бути оформлена у кожному транспортному засобі. Сьогодні саме обговоримо, які зміни будуть, чи просто, скажімо, у нас зросте вартість самої цивілки, чи нам слід очікувати саме на якісь якісні зміни щодо автоцивілки в 2025 році. Ну, давайте розпочнемо з того, що скажу, що для того, хто оформив автоцивілку у 2024 році, вона у вас буде діяти протягом усього 2025 року, ну, скажімо, до періоду вашого переоформлення. Для того, хто вже буде оформляти автоцивільне страхування вже у 2025 році, однозначно доведеться платити дорожче і значно дорожче. Тож, перше, по вартості автоцивілка, мабуть, зросте по вартості, мабуть, удвічі. Проте, перш за все, вираховуватись тепер вартість автоцивілки, як і раніше будуть певні знижки для певних груп громадян, інвалідів, пенсіонерів. Проте виростає не тільки вартість самої автоцивілки, виростає і сума виплат. Скажімо, на сьогодні, на кінець 2024 року, автоцивілка покривала такі витрати. Якщо заподіяна шкода майну іншої сторони, з вашої вини, автоцивілка покривала суму у розмірі 160 тисяч гривень. Якщо все склалося за допомогою європротоколу, єврокомісара, оформлений був європротокол, ця сума була обмежена розміром 80 тисяч гривень по майну. Якщо була заподіяна шкода життю та здоров'ю, сума складала 320 тисяч гривень. І з 2025 року ця сума збільшується. Тепер, якщо буде заподіяна шкода життю та здоров'ю, ця сума буде 500 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про суму заподіяну майну, ця сума буде 250 тисяч гривень. І найголовніше, що тепер при оформленні європротоколу не буде зменшена сума вдвічі. Якщо ми говорили, що там по європротоколу на сьогодні сума покривалась 80 тисяч гривень, а це, як ви розумієте, менше 2 тисяч доларів, що доволі на сьогодні не є великою сумою по вартості автотранспорту та їх запчастин, то тепер з 2025 року ця сума буде в розмірі 250 тисяч гривень, 250, і це вже сума, яка доволі непогана, враховуючи суму відшкодування. Якщо до кінця 2024 року сума відшкодування, наприклад, якщо хтось завдав вам прикрості і страхова компанія мала відшкодувати вам сторони винуватого, мала відшкодувати вам пошкодження, то вираховували вам вартість наданих збитків від проценту зносу. І, скажімо, у мене був прикрий випадок, коли на тому ж самому Volkswagen Golf, який 2013 року, у 2021-му автомобіль мав 8 років. І пробіг автомобіля складав щось в районі 210 тисяч рідного пробігу, не скрученого. Це серйозно. І страхова компанія винуватця нарахувала пошкодження з врахуванням зносу у 80%. Мені було доволі смішно таке почути, відверто вам скажу, тому що, знаючи, страхова компанія сказала, ну 200 пробігу – це 80% зносу. Мені якби автотема не є байдужою і доволі близькою, почути такі показники, що 200 пробігу – це вже 80% зносу, було доволі дивно. Тому що ви самі розумієте, 200 пробігу рідного оригінального – це для більшості нас, українців, це ще доволі непоганий автомобіль. А для страхової компанії це вже був великий знос. Тепер цей пункт буде скасовано, і відтепер вартість відшкодування буде враховуватися від нових запчастин, можливо, не оригінальних. Що також добре, не буде рахуватися якесь крило, дверка, колесо, будь-які фари, накладки з розбірки, а буде рахуватися як запчастина, можливо, не оригінальна, але нова, що я думаю, що доволі непоганим підходом. Якщо ця тема загалом цікава, можете написати в коментарях. Я зроблю ще одне відео щодо самого дорожньо-транспортної пригоди, відповідно для того, щоб краще роз'яснити ось ці моменти щодо якби всіх почерговостей та кроків. В цьому досвід, звичайно, на жаль, вже є. Наступне, пряме врегулювання. Коли ви оформляли автоцивілку, здебільшого страхові компанії пропонували додатковий якийсь набір, спектр послуг.
І за послугу прямого врегулювання потрібно було доплачувати. Тепер з 2025 року ця умова є обов'язковою. Поясню, що таке пряме і безпосереднє врегулювання. Тобто в разі настання дорожньо-транспортної пригоди вам не доведеться йти в страхову компанію, якщо не з вашої вини сталася дорожньо-транспортна пригода, в страхову компанію винуватої сторони і виясняти з нею якби суму виплати, терміни, пред'являти свій автомобіль. Ці всі роботи буде виконувати ваша страхова компанія вже безпосередньо з страховою компанією винуватої сторони. Тобто вам не доведеться їздити до них, виясняти ці всі моменти, телефонувати постійно. Це вже доведеться вам робити з вашою страховою компанією. Я вважаю, що це добра послуга, ну якби добрий підхід. Щодо вартості самої автоцивілки, тепер буде безпосередньо прораховуватися, хоча такий коефіцієнт і застосовувався і на даний момент, проте, скажімо так, якість вашого пересування, безаварійність буде безпосередньо впливати на ціну автоцивілки. Відповідно, якщо ви з вашої вини, відповідно, трапилось не одне ДТП, то, відповідно, і автоцивілка для вас буде дорожчою. Хочу зауважити, що згідно нового підходу і нового законодавства мають зникнути такі так звані страхові компанії одноденні. Тобто десь на трасі якийсь автомобіль, який вам безпосередньо скаже, що ми вам зробимо страховку за 10 хвилин, і в результаті ви отримуєте автоцивілку за доволі низькою приємною ціною, проте з назвою страхової компанії, якої ви навіть ніколи якби і не чули. Тому що насправді такої автоцивілки можливо і не існує. Насправді вона, можливо, і існує, але якісь свої зобов'язання виконати вона, мабуть, не зможе. Згідно нового законодавства, тепер страхові компанії мають безпосередньо бути зареєстровані, мають мати капітали і, відповідно, мати свої відповідні номера. І так просто не вдасться безпосередньо якоїсь no-name, скажімо так, страховій компанії зареєструватися і виконувати страхові послуги громадян. Кажи привіт. Ще раз.
Привіт.
Ще раз.
Привіт.
Щодо франшизи, вона буде обов'язково скасована, тобто ніякої франшизи в автоцивілці не може бути вказано. Що таке франшиза? Це сума, яку повинен, зобов'язаний сплатити автовласник, з вини якого трапилась дорожньо-транспортна пригода, стороні, яка визнана постраждалою. Відповідно, якщо, скажімо, франшиза в страховій автоцивілці вказана розміром, там, скажімо, 2-3 тисячі гривень, то якщо з вашої вини сталася дорожньо-транспортна пригода, перш за все, ви зобов'язані сплатити стороні потерпілого цю суму у розмірі 3, скажімо, тисяч гривень. Решту вже, якщо там сума відшкодування буде більшою, відшкодовує вже ваша страхова компанія згідно цих норм і меж страхової виплати. Відповідно, Ця сума буде скасована. Відтепер у всіх автоцивілках франшиза має дорівнювати нулю. Про франшизу скажу так, ну тобто, як я і говорив, палка з двох кінців. Тобто, якщо ви думаєте, що там, не заплативши, зекономивши там 200, 300, 400 гривень, проте взявши страховку автофраншизу з там, 3 тисячі гривень, скажімо, там особливо такі дешеві, no-name страхові компанії користувалися попитом, коли там франшиза там 3 тисячі гривень, а цивілка доволі дешева, то зекономивши там, скажімо, тих 400 гривень, ви отримаєте потім набагато більшу витрату, виплату, заплативши один раз ось цю франшизу. Тому що вона перекриє будь-яку економію при оформленні тої автоцивілки. Перш за все, суму страхових оплат давно потрібно було збільшувати. Ну, поясніть мені, трапилась дорожньо-транспортна пригода, і якби обидві сторони адекватні, за яких складається європротокол, скажімо, тобто немає потерпілих фізично сторін, обоє сторін мають автоцивілку, обоє якби немає п'яних або наркотичного сп'яніння. І є згода між обидвома сторонами, що от трапилась така пригода, на жаль, ну, тобто усі згодні. Проте сума страхової виплати по автоцивілці, по європротоколу 80 тисяч гривень, ну це на сьогодні настільки мала сума. Ну погодьтесь, ну що на сьогодні менше 2000 доларів? Тобто, якщо ви десь не встигли загальмувати і вдарили автомобіль, який рухався попереду, і пошкодили в нього бампер, там, скажімо, кришку багажника, фари, це вже більше 2000 доларів, в залежності від року і стану цього автомобіля. Проте, ну, якби, сума була недостатньою, і однозначно її потрібно було збільшувати. Запровадження безпосереднього і прямого врегулювання також покращує цю ситуацію. Проте не впевнений, що страхові компанії зможуть це, ну, якось виконати, скажімо так. Але якщо ми говоримо про автострахування загалом, можу вам сказати доволі просто. Якщо ви на цьому хочете зекономити щодо вартості автоцивілки, то це не найкращий метод. Тому що навіть коли трапилась автотранспортна пригода, і багато хтось з нас ще живе, скажімо, одною ногою в тодішньому Радянському Союзі. Тоді, коли трапилась дорожньо-транспортна пригода, треба виплачувати на місці, вирішити питання на місці, якщо трапилась дорожньо-транспортна пригода, вже пройшли.
Нам потрібно жити згідно європейських стандартів, і не просто так кожен із вас сплачує, ну я сподіваюся, сплачує автоцивілку кожного року. Не просто так, а для того, щоб якщо трапилася автотранспортна пригода, страхова компанія, яка взяла на себе зобов'язаність страхувати вас у випадку дорожньо-транспортної пригоди, виконала свої умови. Тому на закінчення скажу доволі просто. Якщо ви думаєте, що якби ви зекономите, придбавши дешеву автоцивілку, може вийти зовсім не так. Тому що якщо трапиться автотранспортна пригода, обидві сторони відкривають свої автострахові поліси, і якщо ви там зустрічаєте якесь доволі відоме ім'я, я розумію, про яке ви говорите, не власника, а ім'я автоцивілки, якби спілкуватися з такою людиною стає набагато приємніше. Ти розумієш, що людина на цьому не зекономила. І ця страхова компанія насправді відшкодує вам ваші витрати, а не вам доведеться знайти ще в своєму місті, чи районному центрі, чи обласному центрі взагалі офіс цієї страхової компанії, тому що, можливо, він існує просто один в Україні. І добитися там відшкодування буде доволі важко. Я розумію тут зі сторони як потерпілих, так і винуватців, тому що бувають різні ситуації. Ще раз повторюсь, якщо вам цікава сама тема автоцивілки, якби як все відбувається, якщо, не дай Бог, трапиться дорожньо-транспортна пригода, я зроблю ще одне відео. Проте, на сьогодні це все. Ви дивились канал Автопогляд. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, напишіть свій коментар. І сподіваємось, що у 2025 році ми зустрінемось вже у мирній країні. До зустрічі!